Любі друзі, всім привітики! Паруємо нашу четверту кроличку. Вже термін, вже пора це робити. Підкинули до кроля. Ось такі кольори у нас. Перша садка є. Все дуже швидко, гарно і добре. Поки вони будуть звикати один до одного, гарненькі такі окраси. Такі кумедні, красивенькі. Зараз ми дамо їм трішки паузи, відпочити. Залишати не будемо, на вулиці холодно. Вона поїсть сінця і підкинемо на другу садочку. І все, на цьому досить. Тобто дві садочки, три — це максимально. Зараз їм треба, щоб була друга садочка, хвилин 10-15 побігати. <clears throat> Якщо зараз зловить, буде друга садочка. Але поки очікуємо. Ось так, любі друзі, садочку першу зловили, тому відпочивають, кидаємо на другу. Можливо, зараз ви побачите другу садочку. Кролик він так хоче, але так з обережністю. Друга садочка, любі друзі, друга садочка. На даний час достатньо. Відкидаємо її, досить, будуть битися. Дякую за увагу.